Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Сьогодні навчимо вас власноруч створювати голограми. Нічого складного в цьому немає. Треба тільки річ, яка, напевно, є у всіх. Це смартфон.
Матеріали, які вам знадобляться для цього дивовижного експерименту, це папір, олівець, скотч, коробка від CD, канцелярський ніж та смартфон. Підготовка та проведення досліду. На папері накресліть трапецію зі сторонами 1 см і 6 см. Виріжте її по всій цій викрійці, використовуючи канцелярський ніж. Зробіть 4 однакові заготовки з прозорої частини коробки. Використовуючи скотч, склейте з них усічену пірамідку. Ефект запускаємо на смартфоні відео типу Pyramid Hologram Screen Up, ставимо на екран лійку вузькою частиною донизу і насолоджуємося голографічним зображенням. За бажанням можна знайти відео з персонажами з легендарного сіквела та повторити виступ принцеси Леї, наприклад. Ну то вже на ваш розсуд, дорогі наші глядачі.
А зараз експеримент з водою. Водних дослідів у нашій програмі було вже чимало. Наразі пропонуємо вам найпростіший з них.
Наповніть склянку водою. Зверху накрийте склянку марлею або бинтом і закріпіть резинкою. Потім переверніть склянку. Частина води залишається у склянці і впирається в марлю, як у кришку. Чому так відбувається? Та тому, що вода не проходить через звичайну ганчірку завдяки поверхневому тиску та натягу. У проміжках тканини виникла водяна плівка, і її сила утримує вміст склянки разом із атмосферним тиском, що діє на неї ззовні.
А тепер кожен із глядачів може відчути себе справжнім фокусником. Беремо мамин фен та тенісні кульки. Що з цим всім робити? Дивимося.
Виконуючи цей дослід, ви можете відчути себе справжнім жонглером чи ілюзіоністом у цирку. Почніть з того, що увімкніть фен і помістіть тенісну кульку всередину потоку повітря. Після цього кулька повисне на місці і не зрушить, навіть якщо повернути фен і дути на кульку під іншим кутом. За бажанням і достатньою спритністю в потік можна додати ще одну кульку. Чому так відбувається? Та тому, що тиск усередині струменя повітря нижче тиску зовні. Різниця тисків і утворює ті сили, які діють з усіх боків і утримують кульку.
А тепер сюжет про дуже цікавий експеримент. Впевнений, що мало хто з вас знає, що смартфон можна підзарядити від лимону. Як і чому? Та просто лимон може виконувати роль батарейки. Кажуть, що тисячами лимонів можна навіть акумулятор машини зарядити. Не знаю, не перевіряв. А ви можете спробувати.
Треба сказати, що батарейка з лимонів дуже малопотужна. Досліди в домашніх умовах з цитрусовими демонструють роботу акумулятора та замкненого електричного ланцюга. Для експерименту вам знадобляться лимони 4 штуки, оцинковані цвяхи 4 штуки, невеличкі шматки міді, можна взяти монетки, наприклад, 4 штуки, алігаторні затискачі з дротами невеличкої довжини, близько 20 см. Таких треба 5 штук. І невеличка лампочка або ліхтарик, одна штука. Покатайте по твердій поверхні, потім злегка стисніть лимони, щоб вони пустили сік усередині шкірки. Вставте по одному оцинкованому цвяху та одному шматку міді у кожен лимон. Розташуйте їх на одній лінії. Підключіть один кінець дроту до оцинкованого цвяха, а інший до шматка міді в іншому лимоні.
Повторюйте цей крок, доки всі фрукти не будуть з'єднані між собою. Коли ви закінчите, у вас повинен залишитися один цвях і один шматок міді, які ні до чого не підключені. Підготуйте лампочку, визначте полярність елемента живлення, підключіть шматок міді, плюс, і цвях, це мінус, до плюсу і мінусу ліхтарика. Таким чином, ланцюжок з'єднаних лимонів – це і є батарейка, акумулятор. Увімкніть лампочку, яка працюватиме від енергії фруктів. Це ж просто диво! Щоб повторити такі досліди в домашніх умовах, також підійде картопля, особливо зелена. Як це працює? Та просто. Лимонна кислота, що міститься в лимоні, вступає в реакцію з двома різними металами, що змушує іони рухатися в один бік, створюючи електричний струм. За цим принципом працюють усі хімічні джерела електроенергії.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!